Доброго ранку, любі малята! Подивіться, хто прийшов до нас у гості. Так, білочка. А давайте запитаємо у білочки. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки, і гриби, і шишки. У морози люті, злі, ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім-зовсім не страшні. Дітки, скажіть, де живуть білочки? Так, в лісах, у парках. А де знаходиться будиночок білочки? На дереві, в дуплі. Там білочка спить. З наступанням холодів білочка починає утеплювати своє дупло сухою травичкою, щоб зимою не замерзнути. З початком зими білочка міняє свою шубку з рудої на теплу сіреньку. А що полюбляє їсти білочка? Так, жолуді, шишки, горішки, гриби. Грибочки білка збирає з осені, сушить їх на гілках дерев і складає у дупло, щоб було чим харчуватися у холодну засніжену зиму. Дітки, сьогодні на занятті я пропоную зліпити грибочки для нашої білочки. Для заняття нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін білого і коричневого кольору і серветка. Відщіпуємо шматочок білого пластиліну, розігріваємо його в долоньках та розкочуємо з нього ковбаску. Це буде ніжка грибочка. Відщіпуємо шматочок коричневого пластиліну і скочуємо з нього кульку. Кульку притискаємо пальчиком, це буде шапочка грибочка. А тепер збираємо наш грибочок. Таким чином робимо ще один грибочок.
Ось такі грибочки для білочки у мене вийшли. До побачення, малята! Чекаю ваші грибочки.